Владиславе, вітаю з перемогою. Що можете сказати по грі своєї команди і суперників?
Ну, своєю командою ми задоволені, виконали завдання на гру, грали на контратаках, багато моментів було, багато що не забили. Команда суперника більше працювала з м'ячем, але таких там явних моментів, щоб забити нам м'яч, було там небагато. Тому грою нашої команди я задоволений. А грою команди «Енергія», ну, хай там тренера є, будуть розбиратися.
Ну, загалом вже фактично добігає до завершення регулярної частини чемпіонату. Якісь такі, можливо, попередні підсумки для вашої команди.
Ну, завдання ми виконали. Нам потрібно було в регулярному чемпіонаті посісти перше або друге місце, щоб до фіналу мати перевагу свого майданчика. Ми це завдання виконали, ми вже мінімум на другому місці залишаємось. Будемо чекати наших суперників. А так, ну, прогнозовано ті 8 команд, які вважались основними претендентами на вихід в плей-офф, вони і вийшли. Нічого такого не вийшло. Тому всі ці 8 команд буде насичений плей-офф, буде дуже цікаво.
Дякую, успіхів вам.